За 3 роки в Україні широкого розвитку набуло цифрове ефірне телебачення. Вже мільйони людей перейшли з кабельного та аналогового телебачення на цифрове. Не виключення й місто Жовті Води. 8 тисяч жовтоводців отримали безкоштовні тюнери ще в 2012 році. За 3 останні роки ще приблизно 7 тисяч людей купили тюнери та цифрові телевізори з вже вмонтованими тюнерами Т2. Зараз більшість сімей мають змогу цілком безкоштовно дивитись 32 телеканали в цифровій якості, не сплачуючи ніякої абонплати. Увага! Корисна інформація для ваших друзів та знайомих, які хочуть дивитись єдиний цифровий цілодобовий місцевий телеканал «Жовта річка». Купуйте тюнери нового покоління OpenFox Т2 mini в інтернеті за ціною від 360 до 380 гривень. Слідкуйте за надходженнями цих тюнерів в наших магазинах. І до зустрічі на телеканалі «Жовта річка». Технічний прогрес іде вперед, і його не зупинити. Крокуйте в ногу з часом.